Доброго ранку. Із цієї заставки ви вже мали нагоду переконатися у тому, що ми будемо зараз у студії не самі, будемо спілкуватися із нашими ранковими гостями. Вірніше, з нашим ранковим гостем. Але мені здається, цю людину варто не просто вважати нашим гостем, це вже своєрідний друг нашої передачі, це Олександр Гаврош, письменник, і людина, з якою за будь-якої нагоди можна цікаво поспілкуватись у цій студії. Доброго ранку вам.
Доброго ранку. От ви кажете, що важко вам розплющувати так рано очі. Отже, ваш ранок завжди не починається о такій ранній годині.
Так, такий час я ще в ліжку, як правило. Ну, коли як, які бувають різні дні. Все залежить від того, який перед тим був день, наскільки ти чим був зворушений чи емоційно напружений, як у кожних людей.
Маємо сьогодні чудовий привід, аби поспілкуватись тут, у нашій студії. Знаємо, що ваша книга визнана найкращою для дітей цього року, 2016-го. Розкажіть, будь ласка, про саме видання. Ми знаємо, що воно відбулось минулого 2015-го. Так само ця книжка була презентувалася у цій студії. Ви співпрацювали з Олександрою Гаркушею, видавцем. Тож про передісторію виникнення книги.
Ну, це справді такий проект великий, вагомий, книжка непроста. Взагалі у нас за цей рік на Закарпатті вийшло усього кілька дитячих книжок, тому коли є номінація «Краща дитяча книжка», ти виграєш із кількох, які вийшли книжок, то це, можливо, не є така якась велика удача. Але я думаю, ця книжка справді є такою винятковою. От хто її не бачив, то може її показати. Це таке альбомне видання, подарункове видання. Це наші легенди, легенди про закарпатські замки. Я їх творчо опрацював, а пані Олександра їх творчо видала своїми ілюстраціями. І приємно, що книжку помітили. Вона здобула цього року дві такі нагороди, як краща дитяча книжка Закарпаття. Це на ярмарку «Книга Фест», який проводиться в Ужгороді в травні. І от книга до Миколая через півроку вже на Різдвяні, практично свята, теж її визнали кращою книгою на Закарпатті. Ну, приємно, що якби щороку видавалася така або подібна така книжка на Закарпатті, то вже би було непогано.
А от коли ви писали цю книгу, ви певною мірою, звичайно, що за допомогою власної фантазії змальовували ті події, які описуються там. А ті ілюстрації, які були запропоновані для цієї книги, вони збігаються, чи все ж таки вони допомагають вам подивитися на власний же твір по-новому?
Ну, так, тут дуже цікаві ілюстрації. Бачите, пані Олександра, вона завжди старається, щоб кожна книжка була інакша. І тут вона, оскільки йдеться про середньовіччя, про наші середньовічні замки, то вона взяла принцип середньовічних кахель. Ми знаємо, що оце було одна з оздоб у тих палацах, які в замках, які в нас є. І от, власне, от вона такі, бачите, вони такі ніби під старовину зроблені, вже десь щось потекло і так далі. І тому от саме такий принцип вона використала, дуже оригінальний. Книжку замітили і в Україні, і багато видавців навіть питали, чи можна використати якось ці ілюстрації, тому що книжкою зацікавилися, хочуть її перевидавати в Києві. Але от якраз мені приємно, що вона не брала принцип ілюстраційний. Тобто от є текст, і тут до цієї ситуації малюється ілюстрація. Ні, вона взяла принцип такий фоновий, вона просто ці ілюстрації творять ніби тло, на якому розгортаються події, тобто створюють настрій книжці. Тому вони і самодостатні самі по собі. І я завжди люблю, коли ілюстрації дають можливість побачити щось більше, ніж є в самій книжці. Тому я вважаю, що це дуже гарно. І я радий, що ми з нею співробітничаємо. Вона дуже творча і як художниця, і як видавець, пані Олександра.
Насправді літератури для дітей зараз в книгарнях дуже багато, але зазвичай це переклади іноземних авторів, які роблять це саме через те, що бажають зберегти ілюстрації художників і перекладають книжки, тобто зберігають ілюстрації закордонного письменника, ну і виходить, що і книга теж виходить закордонного письменника. Що потрібно робити нашим українським авторам, щоб українські видання ставали на перші рейтинги, так, щоб більше вибирали батьки саме українські книги, а не закордонні?
Ну, я думаю, що взагалі-то не так багато дитячих видань. Бо якщо ви заходите в книгарню, ви просто бачите книжки, які видані і 10 років назад, і 5 років назад, і 2 роки назад, і цього року. Тому той, хто ходить регулярно в книгарню, наприклад, раз на 2 місяці, він бачить, ага, з'явилася ось ця книжка, або не з'явилося нічого. Ну, не так багато. В Україні, може, видається сотня, дві сотні, три сотні книжок дитячих. От на Закарпатті цього року за державною програмою взагалі 3 книжки вийшло. Мали вийти 10, вийшло 3. З них, здається, дитячої жодної не вийшло. Тому їх не так багато. Ясно, що ми конкуруємо з цілим світом, я би казав, як збірною світу по футболу, розумієте? А в нас просто збірна України. Керувати це дуже важко проти збірної світу, тому що перекладають найкращих письменників, найкращих авторів, там, по одному-двох з різних країн. Але все-таки українська література живе, ми на Закарпатті маємо кількох дитячих письменників, які взагалі входять в загальнонаціональний оцей масштаб. Це і Галина Малик, і Лідія Повх, ну і пише і Василь Шкіря. Так що Закарпаття якраз дуже гарно представлене в загальнонаціональному контексті.
А от чи погодитесь ви з тим, що якраз і вдалі ілюстрації можуть підкуповувати саме дитину, бо вона насамперед бачить зовнішньо її, не вчитуючись до змісту. От певно, що от якраз ілюстрації дуже важливу роль відіграють, чи не так?
Ну, без сумніву, дитяча книжка – це не тільки текст. І якраз цим дитяча книжка відрізняється від дорослої книжки. І це те, що дає можливість прогнозувати, що дитяча книжка ще буде жити довго порівняно з іншими книжками, тому що її ви не запхаєте в електронний варіант, тому що ви це не покажете на читалці, це треба відчути, це треба побачити.
Відчути навіть аромат книги.
Та аромат. І чим добра дитяча книжка ілюстраційна, що батько може сісти з дитиною, вони можуть разом читати, вони можуть разом розглядати ілюстрації, розповідати може батько щось таке, чого в книжці не було, але дитина побачила, а це що таке, а це. Тобто це такий дуже гарний привід для спілкування. Не просто на тобі книжку, йди собі читай. А це якраз то родинне спілкування, якого часто не вистачає. І це виховання, і пізнавання спільне, і так далі. Тому певного віку, наприклад, до 12 років, ілюстрація дуже важлива в дитячих книжках. Практично її без ілюстрації не видають. І художники у нас дістають ще більші гонорари, ніж письменники дитячі. І часто книжка не видається, бо дуже важко знайти художника. Це така сама рідкість, як і добрий автор.
А трошки рухаючись далі нашою розмовою, от цікаво запитати про те, що ми знаємо, ви пишете в різних жанрах, але тим не менш написання для дітей творів, воно має бути особливим, там своя тематика, особливий зміст. Тим не менш для вас, як для письменника, якої цікавості це додає?
Ну, бачите, є дві точки зору. Одна точка зору така, що треба писати для дітей, враховуючи всі педагогічні там рекомендації, що в такому-то віці треба таке говорити, в такому таке, і там дуже чітка градація. Бо вже 2-3 роки різниці, і вже дитина зовсім інакше сприймає. А є письменники, є такі, що так пишуть. Я знаю, от відомий письменник, він навіть не вживає жодного іноземного слова, щоб от дітям це було зрозуміліше. А є метод, коли ти пишеш інтуїтивно, тобто ти пишеш ніби для себе, а вже самі видавці дивляться, для якого це віку, кому це цікаво. Ну, я пишу більш так інтуїтивно, я не читаю цю рекомендаційну літературу, а потім по цьому вибудовую, конструюю якийсь текст. Я пишу так, як мені пишеться, А вже видавці визначають, що це для середнього шкільного віку.
От ви знаєте, кажуть, що у хорошій компанії час пролітає дуже швидко. Ми переконуємося у цьому кожного разу, і наше спілкування сьогодні видалось чи не кілька хвилин. Ми дуже вдячні, що ви сьогодні завітали до нашої студії, переконали у тому, що дітям і не тільки дітям варто читати, і варто читати наших насамперед закарпатських письменників, своїх рідних, як казав Михайло Данканич, дивіться своє, адже своє рідніше, тож читайте своє, адже своє рідніше. Нагадуємо, що у нас у студії побував письменник Олександр Гаврош, твір якого визнаний найкращим для читання насамперед для дітей. Наш ефір триває, тож будьте далі з нами.